Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну, рівно місяць назад ми е, розповідали вам про те, що е, висіваємо е, ранню капусту. Розповідали, чому саме тоді, яку капусту і, і в що. І тому зараз пройшов рівно місяць і е, що далі? Що ми будемо робити з цією капустою далі? Тоді ми сіяли ось в отакі касети, і я розповідав для чого. Для того, що у маленькій теплиці дуже мало міста, і щоб зекономити на, е, на площі от в отакі касети. Але ж, друзі, до, до висадки е, капусти, щоб виростити гарну розсаду, е, така касета малувата. Тому е, зараз якраз через місяць і приходиться, е, що зробити? Пересадити. Пересадити, що ми і зробимо. Е, ну, е, що до самої пересадки і оцієї касети. Е, касета дуже зручна е, з однієї, з одного боку, що вона така е, жорстка, не, не, не гнеться, нормально з нею е, працювати. Але от щодо того, як, як не пос-, не пошкодивши, е, витягнути розсаду капусти, тут уже гірше. Тому, друзі, от саме може, може хто зіткнеться з такою проблемою, щоб, ну, складного тут нічого, але все-таки треба такий, ну, у нас ножичок. Дуже й дуже е, тоненький, прям як, як лезвіє. І отак з усіх сторін все це діло. Так, друзі, і, ну, ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш, звичайно, краще, щоб була, ось дивіться. Це дуже важливо, я завжди звертаю вашу увагу на ґрунтосуміш. Перед цим у нас виходило відео про, як ми готуємо свою ґрунтосуміш. Ось вона занесена. І трошки мішаємо з оцією ось ґрунтосумішю куплену. І виходить ось така просто чудова. Ну й далі все елементарно. Ось тепер дивіться воно, як воно витягається.
Обсипаємо. Робимо так, щоб воно було більш-менш по центру. Ущільнюємо. І водою, ну, для капусти не дуже така, ну, все-таки, поки пересаджуєш, тепла вода. Чому ми все оце робимо? Тому що, як я говорив, що ну, вже ми не один рік висаджуємо капусту в відкритий ґрунт, саме ранню капусту, на початку квітня. От зараз у нас тринадцяте березня, якраз через е, три тижні ця капуста підтягнеться, укоріниться, і стаканчика цього буде достатньо, підніметься, і якраз розсада для висадки буде, друзі, просто, просто прекрасна. Тому ось так ми зекономили в теплиці площу і виростили, правильніше сказати, вирощуємо ще розсаду ранньої капусти. Чому ще зразу, ну, е, хтось скаже, та краще, мабуть, посадити е, ну, в більші ячейки напряму. Так можна, але це не тільки через те, що економиться площа, а й тому, що, як я казав, що капуста і вирощування, ну, других овочів, ну, наприклад, перцю, томатів, потребує різного температурного режиму. І чим менша у вас буде площа того, з чим ви працюєте, тим, тим зручніше. Ну, місяць зекономили, достатньо, місяць це теж багато. Ну, тепер уже ось розпікіруємо. Ось можете звернути увагу, була ось всього-навсього така ячеєчка. Ось ми роз, розсадили по стаканчиках, і площа получилася в чотири рази більша, друзі. Так що, якщо кому буде потрібний такий досвід, то робіть так само. Садіть от таку невеличку ячеєчку, дивіться, тридцять, тридцять штук, тридцять шість рослин можна посадити ось на такій невеликій площаді, площі, і потім через місяць його пересадити, довести вже до дійсно тієї розсади, що висаджувати в відкритий ґрунт. Наголошую, що ми саме у відкритий ґрунт готуємо цю розсаду на початку квітня. Тому, ну, ось так. Якщо було комусь щось корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.